Мерседес у депутатському автопарку куплений із магії цифр.
Купила долари, потім курс підвищився.
Власний причал.
Я дуже багата людина.
Оселя за одинадцять мільйонів
Ну, ви напишіть, що я її вкрав, і це ознаки незаконного збагачення.
і таємнича беха. А на що вам тоді авто, якщо ви... Пані та панове, чергова добірка найбільших витрат черкаських посадовців і депутатів за час повномасштабної. Із мене аналіз кількох сотень декларацій. Із вас підписка на канал, аби не пропускати наші матеріали. Наприклад, напередодні мій колега розбирав на молекули, як черкаські чиновники дали маху і закупили медичне обладнання, імовірно, із російським слідом. Або як медики купили реабілітаційні вандервафлі під польськими етикетками яких, імовірно, китайське медичне обладнання. Цікаво? Тоді тисніть тут. В описі ще інформація, як долучитися до спільноти свідомих черкащан. Оп, наша зупинка і перша з топових декларацій. Не те, щоб ми очікували там побачити чергову бійку за участі народного депутата Арсенюка, та може хоч новий мерседес його дружини. Усе ж заклад належить родині обранця. Коротка ввідна. Олег Арсенюк обраний по сто дев'яносто п'ятому округу від «Слуги народу», безпартійний. За останні кілька років запам'ятався бійкою в родинному закладі, співініціативою саджати за фейкові акаунти в соцмережах і голосуванням за містобудівну реформу, яка впроваджувалась нібито на руку забудовникам. А що з Черкаси? Із Черкасами їх із дружиною пов'язує по квартирі в місті, у Києві орендована. За депутатської зарплати у півмільйона гривень у дві тисячі двадцять першому продає своє авто за сімсот п'ятдесят тисяч, бере кредит у один і один мільйона гривень і купує новеньку Ауді уже за два і три мільйони гривень. А на третій місяць повномасштабного вторгнення автопарк родини поповнює ще Mercedes джі ел сі двісті п'ятдесят. Не найсвіжіший дві тисячі сімнадцятого року, але від того не менш коштовний – два мільйони гривень.
Автомобіль набагато дешевше був, коштував, просто по ГАІ, по програмі е, стандарт е, така сума була, тобто ми не могли нічого зробити. Я заплатив податки, все так, як потрібно, з мільйон дев'ятсот, але автомобіль був придбаний набагато дешевше. Дала за триста, там в доларах, купила долари, потім курс підвищився, якщо перевести, то і все, і, і з моїх доходів там все нормально.
Вірю, я повірила. У дві тисячі двадцять першому дружина нардепа продає авто і акумулює одинадцять тисяч триста доларів готівкою і тисячу сто гривень. На початку повномасштабної ен бе у заморожує офіційний курс валют, автівку ж купують наприкінці квітня. За цей проміжок часу найдорожче, за скільки купували долари на готівковому ринку – тридцять дві гривні. триста тисяч гривень ніяк, взагалі ніяк не натягуються на хоча б мільйон гривень, як в принципі і витрати на доходи родини. Із дві тисячі вісімнадцятого року Арсенюки живуть на доходи Олега. Із скромних сорока шести тисяч гривень в рік вони зросли до депутатських половини мільйона, але на автівки по два цього, однак, не вистачає.
Два – як місце, яке Віктор Євпак посів на останніх виборах міського голови. Чотири – як те місце, яке посіла його фракція «Голос» за кількістю депутатів у Черкаській міській раді. Три – як номер причалу, за оренду місця якого Віктор Євпак у двадцять другому році заплатив півмільйона гривень. І ще один і один мільйона уже у двадцять третьому. І ще два з половиною мільйони гривень головний суперник Бондаренка віддав за дачний будинок. Усе у Черкасах.
Ми ж нікуди не виїхали, ми з сім'єю тут. І хочу, щоб діти мали трошки свого довкілля і мали трошки дитинства.
Поза політикою Євпак із дружиною засновники ай ті-компаній і стартапів. Офіційний дохід Віктора і Керолайн у дві тисячі двадцять другому році п'ятнадцять мільйонів гривень, у двадцять третьому – тринадцять із половиною. На рахунках у банках США один і два мільйони доларів, Британії сорок сім тисяч фунтів, України майже два мільйони гривень. Як і годиться айтівцю, навесні двадцять третього року Євпак оновив свій автопарк Теслою за два з половиною мільйони гривень.
Я дуже багата людина.
Доречність витрати під час повномасштабної.
Я багато витрачаю під час повномасштабної для Збройних сил України. Тільки в минулому році це було тридцять мільйонів гривень, двадцять з особистих, десять з команди Creative, яка також пов'язана зі мною. Я робив витрати, коли вони приходили, але доречно це визначати вам і громаді, чи це доречно, чи доречно. Для мене це доречно.
двісті дев'яносто сім квадратів житла за містом. У дві тисячі двадцять другому році суддя Владислав Константин добудував будинок під Черкасами. Сума вкладень не зазначена. У цьому селі за недобут на сотню меншої квадратури просять три з половиною мільйони гривень. За уже готовий будинок на тридцять квадратів більший – майже шість мільйонів.
Ну, якщо хочете дізнатися, то під, м, приходьте та поспілкуємося з цього приводу.
До вас можна підійти в суд зараз?
Звичайно, можна і зараз.
Суддю Константина ви можете пам'ятати за справою екс-депутата міської ради Замирайла, якого обвинувачували у виправдовуванні російської агресії. На початку засідань суддя заборонив журналістам знімати, щоправда, потім дозволив, і він же визнав його винним і присудив п'ять років. Так от в кабінет до судді ми прийшли і вгадайте що? Правильно, нам заборонили знімати. Не на камеру суддя розповів, що будував будинок руками своїми і родичів, витрачався буцімто тільки на матеріали. Вартість назвати не хоче. Одним словом, уникає публічності. Ще трошечки, зовсім трошки різниця із тим, що піддашшя його будинку вінчає велетенська літера К. Знайти оселю судді було нескладно, до неї веде нововстелена асфальтована дорога.
Ну і, власне, чому ми звернули увагу на цю історію? Будинок записаний не на суддю. Ви ж, мабуть, бачили вже десятки матеріалів про декларації. Тож запитання на півмільйона. На кого записана хата? Батько, теща, дружина, брат. Подумали? Правильно, варіант С, і ви, можливо, проходите далі. Але є нюанс. Офіційний дохід пані Тетяни уже кілька років поспіль – двадцять сім тисяч гривень пенсії у рік. А її прізвище, до слова, не починається на літеру К. У декларації судді за дві тисячі двадцять третій рік з'являється ще авто в користуванні – електрокар двадцять третього року випуску, ціни на який стартують від мільйона гривень. Запитання тепер уже на мільйон. На кого записаний Volkswagen? Батько, мати, сам суддя, брат. Ні мільйона, ні Volkswagen ніхто не отримає, але перемога за варіантом А – батько. Із відкритих джерел відомо, що у дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках він працював у навчальному прикордонному центрі. У дві тисячі шістнадцятому році заробив сорок вісім тисяч гривень. Із майна у власності тоді було будинок вісімдесятих років і ВАЗ дев'яностих. Ну і тепер Volkswagen за мільйон. Нині зареєстрованих на ньому ФОПів немає, як і будь-якої публічної інформації про роботу. Напиши отут, будь ласка, тут міг би бути відеокоментар судді. Є? Дякую. Власне, розмов в кабінеті судді Константина було дві. Друга стосувалася саме автомобіля. Знімати її він, звісно, заборонив, але просив передати глядачам, що на автомобіль скинулися його онкохворі батько із тестем. Купили, аби він возив їх у лікарню. Саме електрокар, тому що бензин дорогий. Перша леді Черкас Валерія Бондаренко за місяць після початку повномасштабного вторгнення придбала новий «Лексус». Рік випуску двадцять перший, вартість майже два мільйони гривень.
Ну, вона, по-перше, продала своє старе авто і купила нове. Нічого в цьому такого немає.
Угу.
Те авто, яке, до речі, продала те авто, яке м, я їй подарував.
Все нормально, чому вирішила просто замінити? Ну, ну ще й подарунок.
Замінити вирішили просто.
Продали Lexus ел ікс п'ятсот сімдесят дві тисячі дванадцятого року випуску. Про це повідомив уже покупець. У попередній декларації зазначено, що авто належало матері Анатолія Васильовича. У цій є продаж рухомого майна на два і сім мільйони гривень пану Сінгаєвському. Це бізнес-партнер, співвласник відпочинкового комплексу разом із родичами Бондаренків. Але стоп! Lexus дві тисячі дванадцятого року за два мільйони сімсот тисяч? На авторія такі в середньому по мільйону сімсот. Тобто, можливо, суто в теорії, партнера трошечки нагріли, Чи потрібно було терміново закопати кудись мільйон гривень витрат? Ну, можливо, ще магія цифр якась. Анатолій Бондаренко на посаді уже другу каденцію. За цей час його декларація пережила чимало трансформацій, але якщо у загальних рисах – нерухомість. Коли Анатолій Васильович зайшов на посаду, його родина мала будинок в Черкасах, оселю і недобут на п'ятсот квадратів у Лисянці, три земельні ділянки, квартиру у Черкасах, два нежитлові приміщення. Зараз плюс дві земельні ділянки у Лисянці і сім у Сокирній, на яких стоїть відзнятий нами раніше маєток. За декларацією він, щоправда, чотириста двадцять дев'ять квадратів, хоча ніяких змін у будівельній документації не подавалося. І спадщина – два будинки, земля, нежитлова споруда, квартира в Черкасах, два гаражі. Квартиру Анатолій Бондаренко уже продав за дев'ять і чотири мільйони гривень.
Ви хочете сказати, що у вашої матері була квартира за дев'ять з половиною мільйонів гривень. Як вона її придбала?
Так, була. Вона її придбала спокійно. Вона її придбала на стадії будівництва, потім зроблений ремонт був. І нічого в цьому.
Як у неї вистачало сил і здоров'я займатися такою кількістю бізнесі, бізнесів?
Ірина, дивіться, моя мати сплачувала податки і багато років була зареєстрована підприємцем, в тому числі я був багато років зареєстрований підприємцем, в тому числі ці кошти заробляв.
Автопарк родини Бондаренків версії першої каденції покинули ЗАЗ, Део, Шевроле, Тойота, Мазда три і Лексуси. Час від часу буцімто у користування прибували Лексуси і Мерседеси. Минулоріч в умовний гараж Бондаренків заїхало шість Шевроле, вантажний Фольц і Лексус зі спадщини. Зараз лишилися ВАЗ і куплені у двадцять другому році Лексус і Мерседес. Дохід родини Бондаренків у дві тисячі п'ятнадцятому сімсот сорок шість тисяч гривень, із яких сімсот чотири приніс бізнес дружини. Вона власниця магазинів і засновниця фірми, яка займається молочкою. Задекларований дохід родини у дві тисячі двадцять другому – десять і сім мільйонів гривень, із яких чотири і сім приніс бізнес дружини, один і чотири – зарплата міського голови. Наприкінці дві тисячі двадцять третього нардепу з Умані Антону Яценку відійшла за спадком квартира у Києві. Майже дев'яносто три квадрати у столиці оцінені у одинадцять мільйонів гривень. Ця квартира почала фігурувати в його деклараціях із дві тисячі чотирнадцятого. Тоді зазначена вартість була двадцять чотири тисячі гривень. Ця вартість одинадцять мільйонів гривень, вона пояснюється якимось вдалим розташуванням чи якимось ремонтом. Чим вона пояснюється?
І вона пояснюється тим, що вона стільки коштує згідно оцінки, тому що вона знаходиться на вулиці Заньковецькій, це біля Хрещатика, і е, центр міста – це Сталінка, дев'яносто два квадратних метри. Тому так її оцінили.
Щодо решти із декларації Яценка, тут усе в його класичному стилі. Уся нерухомість на тестові, авто на сестрі. Щодо доходів Яценка у дві тисячі двадцять третьому – це півтора мільйони гривень депутатської зарплатні і компенсацій. Ще двадцять шість мільйонів отримала дружина за надання майна в оренду.
У попередній частині найдорожчу купівлю з-поміж черкаських чиновників, депутатів, посадовців здійснив суддя Черкаського апеляційного. У цій суд вирішив не зраджувати традиціям. Голова суду Юрій Сіренко у грудні дві тисячі двадцять другого року придбав новеньку Б М В. Новеньку в усіх сенсах. Авто двадцять другого року випуску вартістю три мільйони триста тисяч гривень. На сотню тисяч менше, ніж річна зарплата Сіренка. У день купівлі авто голова суду також взяв кредит в один і вісім мільйона гривень. Хотіли запитати вас з приводу покупки нового автомобіля.
Все написано в декларації, коментарі я не даю.
Просто хотіла запитати, наскільки доречно під час війни купувати авто за понад три мільйони гривень?
Написано в декларації все.
Ну, написано, але на вашу думку, наскільки це взагалі доречно?
Все в декларації. Без коментарів.
Це ж питання не про статки, ви ж навіть кредит взяли.
Без коментарів.
Але що дивує, за кілька днів спостережень новенької Б М В під судом ми не побачили. Вранці Сіренка на роботу привозило авто, яке у власності суду, і ввечері ж його забирало з роботи. Можна все ж таки хоча б питання, це ваш особистий водій чи це працівник суду?
Це працівник суду.
Пан Юрій, працівник суду. А на що вам тоді авто, якщо ви... Автомобіль «Тойота» з метою забезпечення своєчасності і оперативності судових засідань використовується для перевезення суддів Черкаського апеляційного суду між приміщеннями суду, також для доставки посилок з судовими справами до поштового відділення, перевезення працівників апарату суду у службових питаннях, написали нам у відповіді на запит. За два роки на обслуговування саме цього авто витратили сто двадцять сім тисяч гривень, ще на шістдесят три тисячі купили пального. Водієві за два роки нарахували двісті дев'яносто чотири тисячі зарплатні. Повторимо. А на що вам тоді авто, якщо ви... Це були найбільші витрати, а інколи й доходи черкаських депутатів, чиновників, суддів, які подали свої декларації до березня. Не аналізували голів О Т Г і депутатів невеликих міст. Якщо раптом ви хочете повідомити про когось непоміченого, лишаю в описі пошту. Тут же написано, як підтримати незалежну журналістику у Черкасах. Підписуйтеся на канал. Побачимось!